80 родин мешкали у потрощеній п'ятиповерхівці в Кривому Розі. Нині затишні квартири перетворилися на згарище. На допомогу тим, чиє житло понівечило вороже залізяччя, виділили кошти з обласного бюджету. 15 мільйонів гривень розподілять між постраждалими родинами.
Першу грошову допомогу люди почнуть отримувати вже сьогодні. Немає таких слів, які б вгамували біль криворіжців. Але вони мають знати, що ми поруч, розділяємо біль втрат і готові підтримувати.
У Кривому Розі тим часом триває обстеження понівеченого будинку. Доля зруйнованої п'ятиповерхівки поки не вирішена. Її спершу мають обстежити фахівці. Тоді вже зрозуміють, відновлювати будівлю або виділяти людям кошти на купівлю нового житла. Складною лишається ситуація із водопостачанням у місті. Місцева влада заявляє, резерву у південному сховищі залишилося на 1,5 місяця. Потім частина міста може лишитися без питної. Аби цього не сталося, почали будівництво нового каналу.
Вже працює 10 одиниць техніки. Вон ви бачите бульдозери з іншого боку вже прокопано. Далі там екскаватори видно. Тобто початок робот вже є, вже почали працювати. Треба буде перекид зробити більш ніж на 30 кілометрів.
Нині водою забезпечують виключно з резервів південного сховища, тому влада закликає максимально заощаджувати ресурс. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.